Вчорашній масований ракетний удар росіян по Києву був відбитий силами ППО, але були влучання у Київській, Вінницькій та Одеській областях. Тож ми вирішили запитати у киян, як вони готуються до можливого блекауту у столиці та чи будуть виїжджати з Києва, якщо електроенергії не буде більше ніж 3 доби. Як ви готуєтесь та чи готуєтесь до можливого блекауту у Києві?
Ну, питання чудове, звичайно, що. Ну, насправді я навіть розглядаю варіант покупки EcoFlow.
Ну, пауербанки заряджені, води купили.
Купуємо павербанки, заряджаємо всю техніку, все.
Купила таку маленьку плиточку з маленьким такий газовий балончик. І вчора вже спробувала.
Купуємо воду, запасаємося свічками.
Та чого до нього готуватись? Прийде, поборемо. А чого готуватись, заздалегідь нерви собі псувати?
Ну там повербанки, можливо, заряджаєте, щось купляєте.
Вже зарядили, лежить давно.
Чоловік готується. Ми купили павербанки, ми купили фонарики, ми купили вермишель, рис, налили води на балконі.
Готуюсь, набрав води вдома, акумулятори заряджаю.
Як і всі, павербанк заряджений, вода набрана. Головне не падати духом. І все буде добре.
Печку купили.
Серйозно, яку?
Портативну газову.
Ага, а ще якісь, можливо, там.
Повербанки, фонарики, батарейки, свічки.
Ну, звичайно, павербанки, запаси води. Ну, це таке базове. Також ми знаємо, де найближчі пункти у нас незламності, де є генератор, де можна, якщо підзарядити телефон, і, в принципі, все.
На даний момент, на жаль, я у новобудові проживаю, тому в мене постійно відключається електрика. Да, і тому нема відсутнє і водопостачання, і взагалі тепло, що не дуже комфортно. Але я розумію, що хлопцям там набагато важкіше, тому це проблемою, напевно, зараз не являється. От зв'язок – це питання.
А в мене світло не виключають. На щастя чи на жаль. Я мешкаю тут в центрі, тому <laughs> я не готуюсь.
Кажіть, якщо не буде електроенергії в місті більше ніж 3 доби, ви будете виїжджати з Києва?
Чесно кажучи, думаю, ні. Можливо ж кажу, лише у Київську область до друзів, але в мене не так багато друзів, хто має також свої дома. Тобто це, в принципі, всі, хто мають квартири, і я думаю, що ситуація буде схожа. Але я планую залишатися, тому що от багато моїх колег тут і хотіло б залишитися в місті. Там вже будемо думати, що та як. Ну, павербенки є, а там подивимось.
Нам нема куди виїжджати, можна тільки в Запоріжжя, але там не краще, думаю.
Не знаю, у нас поки що нема куди їхати. Ми київляне, тут всю жизнь прожили. У нас у селі нема нікого.
Сподіваємось, що ні. Сподіваємось, да все ж таки на наші Збройні сили.
Чи не будете ви лишати місто?
Ні, тому що у нас на роботі буде світло.
А де ви працюєте?
Не можемо говорити.
Ну, поки що в Київську область. І якщо власті кажуть, що зможуть починити, якщо буде така поломка, що можна буде починити через короткий період, то назад повернемося.
Я планую все ж таки свою родину згуртувати і підтримувати їх. І маю надію, що прорвемось.
А з Києва не думали їхати, якщо більше ніж 3 доби не буде?
Нащо? Що там краще?
Я можу поїхати до родичів, якщо така вже проблема буде. Це можливо.
Тобто ви загалом не готуєтеся до блекауту, тому що не вірите, що він.
Я не готуюсь, в мене ще ні разу світло не виключали за це все весь час, тому я взагалі не готуюсь. Я гадаю, що його і не виключать, тому що, ну, це вже занадто, що ще в центрі вимикати світло, це вже <laughs> занадто буде.